Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Дорогі діти, ви найбільше від усіх любите подаруночки. Як приємно отримати подарунок! Це прояв поваги, любові і вдячності. Не менш приємно і дарувати, приносити радість своїм рідним і близьким. Ви вже знаєте, що коли Ісус народився, східні мудреці піднесли йому дуже цінні дари. Очевидно, від цих перших дарів і пішла християнська традиція робити одне одному дарунки на Різдво. Цієї теми торкнувся і відомий американський письменник О. Генрі. Справжнє його ім'я Вільям Сідні Портер. Його творчість – це могутнє джерело добра і людяності. Це письменник-новеліст. Новеліст від слова новела. А що таке новела? Новела від італійської новина, невеликий прозовий твір, близький за об'ємом до оповідання. Від оповідання новела відрізняється гостротою і динамічністю сюжету. В новелі О. Генрі «Дари волхвів» подія відбувається напередодні Різдва Христового. Молоде подружжя Дела та Джим мають дуже скромні доходи, які не дозволяють порадувати одне одного різдвяними дарунками. Дела тричі перераховувала гроші. Один долар вісімдесят сім центів. Це все, що було у неї на подарунок Джиму. А завтра Різдво. Дела припинила плакати і продовжувала думати про подарунок. І в голову їй прийшла така думка продати своє волосся. А в неї було довге, розкішне каштанове волосся.
Вона рішуче здійснює свій задум. Побачивши вивіску про вироби з волосся, задихавшись, Дела стояла вже на другому поверсі з питанням. Чи не купите ви моє волосся? Так, я купую волосся, відповіла пані. Зніміть капелюшок. Двадцять доларів, сказала вона, звично зважуючи на ручці густу масу. За виручені гроші Дела купує для Джима платиновий ланцюжок до його золотого годинника. Побачивши Делу з новою зачіскою, Джим зрозумів, що вона принесла в жертву своє розкішне волосся, щоб зробити йому дарунок до Різдва. Дела теж була вражена, коли побачила у Джима набір дорогих черепахових гребінців, про які вона так мріяла. А далі виясняється, що дарунок Дели, платиновий ланцюжок, недоречний, бо Джим, щоб зробити Делі подарунок, продав свій золотий годинник. Отже, щоб порадувати одне одного, Дела і Джим принесли в жертву найцінніше, що в них було. Цим довели одне одному свою любов і відданість. Волхви, ті, що принесли дари новонародженому немовляті, були, як відомо, дуже мудрі. В кінці новели О. Генрі робить висновок. Зі всіх дарувальників ці двоє були наймудрішими. Зі всіх, хто підносить і приймає дари, істинно мудрі лише подібні їм. Скрізь і всюди. Вони і є волхви.
Новела "Дари волхвів" показує надзвичайну силу християнської традиції робити різдвяні дарунки. Бажаю вам, діти, навчитись робити дарунки, яким будуть раді ваші рідні та близькі.